Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні двадцять дев'яте лютого за юліанським календарем та тринадцяте березня за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять преподобного Кассіана Римлянина, а також преподобного Іоанна, названого Варсонофієм, єпископа Дамаського, мученика Феоктириста Девпетерівської ікони Божої Матері. Преподобний Іоанн, наречений Варсонофієм, був родом із Палестини. Досягнувши вісімнадцяти років, він прийняв святе хрещення, а згодом і чернечий постриг. За його благочестиве життя його було вибрано в єпископа міста Дамаск, але всією душею він бажав усамітнення, тому таємно залишивши кафедру, він пішов до Олександрії і попросився в один з монастирів, назвавши себе Варсонофієм. Вдень він виконував послух, а ніч проводив у молитві. Згодом його пізнав Феодор Нітрійський, який знав, що він єпископ. Після цього преподобний Іоанн пішов далі у Єгипет, де вже подвизався до кінця свого життя. Молитвами преподобного Іоанна допоможи нам, Боже. Дорогі брати та сестри, в цей день за уставом літургія не звершується, тому рядового Євангелія сьогодні немає. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.